Зараз залізу в довгу історію. Я вважаю, що це велика стратегічна помилка української держави, яка протягом десятків років не приділяла увагу корінному населенню півострова, співпраці з кримськими татарами, наділенням їх ширшими правами. І тому, коли мені говорять про Крим, то я вважаю за потрібне привертати увагу. По-перше, ми мусимо зробити роботу над помилками, наше покоління, на очах якого, руками якого буде повертатися Крим, для того, щоб більше ніколи не допустити цього ганебного факту, як анексія Криму. Тому я про це говорю, тому що я громадянин України, тому що я вважаю, що Україна без Криму неможлива, тому що я вважаю, що Крим – це частина України. Більше того, після деокупації Криму ми мусимо надати Криму статусу кримсько-татарської автономії.